переходжу від нашого бренду Біні, від виробника Akten Cosmetics до іншого нашого турецького виробника. Тут на ньому не зупинялись, бо один продукт новинка в цій серії, але винесла, що у нас вже є в цій серії протеїн, шампунь, кондиціонер, крем для волосся і сироватка. І чесно, мені дійсно не вистачало в цій серії маски. Це наші бестселери, тобто ці шампуні кондиціонерами, враховуючи об'єм, їх дійсно розлітаються просто тоннами, їх всі люблять за великий об'єм, помірну ціну, гарне пакування і при цьому дійсно круту якість. Так от, в нас в цій серії додається протеїнова маска для волосся. Ну, взагалі, сама серія, оця протеїнотерапії пі-протеїн, це комплекс, який відновить природну красу вашого волосся без надмірних зусиль. Тобто протеїн у формулах цієї лінійки, він підсилений ще аргановою олією і поживними компонентами для того, щоб мати вражаюче волосся і крутий зовнішній вигляд. І ця серія класно підходить для волосся, яке фарбується, або якщо ви часто не тільки фарбуєте, а взагалі користуєтесь феном, наприклад, чи праскою для волосся, чи ви просто часто миєте голову, то дійсно, коли ви таке робите зі своїм волоссям, воно страждає від дефіциту протеїну, а саме протеїн є натуральним <clears throat> будівельним матеріалом для здоров'я прядок. І я дійсно рада, що в нас додається тут маска, та ще й 400 мл, дійсно велика. І знаєте, я хочу сказати, навіть не хочу тут про якісь там властивості говорити, хочу, як то кажуть, реальний відгук. Бо так вийшло, що виробник, коли дав нам протестувати цю маску, він прям багато масок нам надіслав, і в нас її отримали всі дівчата в офісі. Ну, тобто ми не разово там хтось тестував, а от прям всі протестували. Тобто ми розуміємо, всі дівчата в офісі – це дівчата там блондинки, брюнетки, фарбовані, не фарбовані, сухе, жирне волосся, ну будь-яке. Абсолютно всі, от просто не було жодної, хто б не сказав, що маска не підійшла. Всім сподобалось, всі були в захваті, і більш того, навіть були такі відгуки, в нас дизайнер, до речі, здається, мені Даша, яку вам сьогодні представляла, казала, ви знаєте, мені так сподобався її запах, аромат, що от в мене лежать ще інші маски, ну, бо були до цього, а в мене рука сама тягнеться взяти цю маску, бо дійсно вона і пахне класно, в неї просто неймовірний аромат, дуже класний, і вона має дію. Причому цікаво, що от було пару відгуків, що вона дуже цікаво відчувається на волоссі, тобто, ну, якась вона така нестандартна, важко передати ці відчуття. Як то кажуть, якщо що, не лякайтесь, але є крутий ефект. Тобто, да, коли ти змиваєш, ти думаєш, ну там наніс, ну що, якось так цікаво, змиваєш і є класний ефект, як, в принципі, від всієї цієї серії. Маска дійсно неймовірна, як то кажуть, рука сама тягнеться. Я вам передаю відгук, рука сама тягнеться до того, щоб саме взяти цю маску. І, ну, от ще раз повторюю, що вона прямо підходить всім, абсолютно всім.